Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 3 жовтня, 587-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову була дронова атака від росіян. Після опівночі вони випустили 31 іранський дрон «Камікадзе» з Криму через Миколаївську область в напрямку Дніпропетровщини. Але цієї ночі наші хлопці гарно попрацювали. Над Миколаївщиною збили 16 дронів, а над Дніпропетровщиною 13. Тож 29 з 31 дрона наші хлопці збили. Просто красунчики. Під час дронової атаки росіяни випустили одну крилату ракету, теж в напрямку Дніпропетровщини, і її теж наші хлопці збили. Тому все відносно добре. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а от зараз на півдні України повітряна тривога пов'язана з тим, що росіяни з літака з Чорного моря випустили в напрямку півдня дві ракети. Вже був відбій, невідомо, чи збили ті ракети, чи вони влучили, дізнаємося згодом. В сусідній Миколаївщині, крім дронів, вчора росіяни з артилерії обстріляли територію поруч з Очаковом. Там без руйнувань і жертв серед цивільного населення. А от, на жаль, на Херсонщині дві людини вчора загинули від російських обстрілів, ще семеро травмовані. Більше 500 снарядів росіяни вчора випустили по Херсонщині. Влучання як по навчальним закладам, лікарням, так і по об'єктам інфраструктури. Давайте трохи грошей закинемо волонтерам, щоб наші хлопці робили помсту росіянам.